А ви помітили, що з усіх радарів зникла співачка Фергі?
А ми знаємо, де вона, куди зникла артистка, де живе зараз, чому не повертається на сцену. Дізнаєтеся з наступного сюжету.
Скандали, особисте життя, наркотики і конфлікти, які все перевернули. Дивіться вже! Фергі – історія злетів і падінь.
У мене немає залежності, я можу зупинитися у будь-який момент. Таку мантру про себе щодня повторювала 17-річна солістка дівочого гурту Wild Orchid Стейсі Фергюсон, нині відома як Фергі. А далі вона прийме свою псевдо-останню дозу наркотиків, надягне суперміні спідницю, нещиру посмішку і піде вдавати із себе поп-зірку, дуже розкуту, але не надто розумну.
Ось вам головне правило хорошого манікюру. Нігті на ніжках треба нафарбувати таким самим кольором.
Вона із самого дитинства знала, її майбутнє – то сцена, камери, оплески. Це бажання у доньці підтримувала і мама.
Мама почала возити мене на прослуховування із 7 років. Я була саме тією дитиною, котра робить своє домашнє завдання у машині.
Мамині старання, помножені на талант Стейсі, швидко дали свої результати. Уже у 8 років дівчинка стала учасницею успішного телешоу Kids Incorporated. А вже у 17 їй запропонували стати частиною дівочого колективу Wild Orchid. Стейсі вже уявляла, як дефілює червоними хідниками під захоплені вигуки фанатів, але очікування розбилися об жорстоку реальність, у якій не було ані шаленої популярності, ані по-справжньому вдалих хітів. Успішним виявився лише перший альбом гурту, а от наступні стали буквально провальними.
Я була не собою. Мені не подобався стиль, у якому ми виступали. Я хотіла піти.
Стейсі мріяла про сольну кар'єру, але заради подруг, заради задоволення свого его просто не наважувалася. Я невдаха, я нічого не варта. Такі думки звучали в її голові 24/7. Аби хоч якось їх заглушити, дівчина тікала на гучні вечірки. Ті веселощі стали для неї початком кінця, і то був геть не хеппі-енд.
Я почала приймати. Ну а далі, як всі вже знають, я перейшла на...
Цілий рік вона жила в наркотичному дурмані, аж раптом Стейсі зрозуміла, вона буквально сходить з глузду.
Мій мозок почав грати зі мною у дуже дивні ігри. Здавалося, що мене переслідує ФБР. Ти наче живеш у якійсь паралельній реальності.
А одного дня після чергового наркотичного забуття мозок затіяв проти дівчини дуже страшну гру.
Я просто зайшла до церкви, і мені здалося, що її оточила поліція та ФБР.
Тоді я вирішила, що мені треба поговорити з Богом. Я дуже сильно вірила в це. Я собі сказала: окей, якщо я зараз вийду звідси і ФБР та спецназу на дворі не буде, то це все наркотики, і я просто припиню їх вживати.
Вона стримала свою обіцянку, знайшла в собі сили попросити про допомогу і зав'язала з наркотиками. Рятівним колом для неї тоді стала ще й нова робота. Гурт Black Eyed Peas, готуючи до релізу свій черговий альбом, запросив її для запису пісні «Shut Up». Хлопцям так сподобався вокал нової знайомої, що відпустити її вони не змогли.
Fergie has brought a lot of rock,
Фергі принесла у колектив багато рок-н-ролу, багато сили, багато натхнення, багато сміху.
a lot of inspiration. She brings a lot of laughter, great voice, great to look at.
У неї розкішний голос. Усі хлопці підтвердять, вона ще й прекрасно танцює.
Of all the fellas, she's a great dancer.
Вона працювала як божевільна, встигаючи паралельно будувати ще й дуже успішну сольну кар'єру, і за кілька років стала музичною іконою. Що її надихало на це? Звісно, велике кохання в особі зірки трансформерів актора Джоша Дюамеля, котрий закохався у неї ще до фактичного знайомства, побачивши її на екрані телевізора. Пам'ятаю, я дивився на неї і вже тоді зрозумів, що просто закохався. Ідеальна пара, отак про них писали в пресі. Аж раптом за кілька місяців після весілля зразкова дружина Фергі шокувала громадськість зізнанням: вона бісексуалка. Ба більше, її благовірний знав про те, що вона стрибала у гречку із жінками. Щоправда, коли співачка народила сина Аксела, вона відхрестилась від свого бісексуального минулого.
Я мала стосунки із жінками, але вони не тривали довго. До того ж, зараз в моєму житті все інакше. Я вийшла заміж за чоловіка, якого кохаю.
Вочевидь, тут жінка була і справді щирою, адже саме заради можливості проводити більше часу із коханим, вона, уявіть собі, вмовила колег по гурту Black Eyed Peas взяти паузу у творчості.
Так, я попросила хлопців взяти перерву. Мені просто треба було відпочити від гастролей, бо я з 2003 року жила в шаленому ритмі. Я просто хочу проводити час зі своїм чоловіком, дивитися з ним футбол та баскетбол.
І хоч згодом гурт відновив свою діяльність, уже тоді поповзли чутки, що у Фергі конфлікти з іншими учасниками Black Eyed Peas. Але вони, звісно, це спростовували, мовляв, досі одне для одного як родина. Але 2017-го родина стала неповною, адже співачка офіційно помахала їм рукою. Тоді рішення Фергі учасники Black Eyed Peas пояснили так. Вона хоче присвятити себе материнству та чоловікові. Але, як з'ясувалося згодом, чоловіка в артистки вже кілька місяців як не було. У стосунках із Джошем Дюамелем і любов пройшла, і помідори зав'яли. Щоправда, тихо і без скандалів.
А згодом негаразди почалися і в професійному житті артистки. Вона все рідше почала записувати нові пісні, нечасто з'являлась на публіці і дуже скоро просто з музичного Олімпу впала на його дно. Подейкують, сталося це не просто так. Начебто причина гибелі кар'єри артистки – її дуже своєрідне, як писали у пресі, надто сексуальне виконання гімну США перед матчем усіх зірок НБА 2018-го. Тоді з артистки не кепкував лише лінивий, а згодом її навіть звинуватили у зневажливому ставленні до США. Після такого гучного виступу настала тиша, котра триває й досі. Недоброзичливці зірки кажуть, що шоу-бізнесовим аутсайдером вона стала, бо мала патологічне бажання бути в центрі уваги, яке їй прищепили ще в дитинстві. І на шляху досягнення популярності вона просто зіпсувала стосунки з усім своїм оточенням. А от близьке до артистки оточення її кар'єрний крах пояснює так. Вона просто змінила пріоритети і стала бізнесвумен. У неї був власний бренд взуття, парфумів та вина. Особливо захоплювало Фергі виноробство, бо цей напрям бізнесу артистка започаткувала заради батька. 2012-го йому поставили діагноз онкологія. Тож, аби відволікти тата від поганих думок, Фергі запропонувала йому бути бізнес-партнерами. Зайнятість і справді наче зцілила чоловіка. Але 2021-го Патріка Фергюсона не стало. Для Фергі це стало страшним ударом. Кажуть, вона досі просто не може знайти в собі сили повернутися на сцену. А от і фани вірять, що свою останню пісню Фергі ще не заспівала і досі чекають на свою королеву.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі наступної суботи. Па-па!